Представники українського воїнства, скорбящі родини, дорогі брати і сестри. По волі Божій і через любов батьків наших, кожен з нас приходить у цей створений Богом світ для щасливого життя, для радості, для продовження роду людського. І в земному житті кожній людині Богом відводиться різний етап його життя. Від новонародженого немовляти до того, хто йде далі в садик, в школу, в армію чи на навчання, створює сім'ю, розбудовує свою сім'ю, працює, живе в радості, піклується вже про своїх батьків, піклується про своїх престарілих дідусів і бабусь, а також доживає до того віку, коли вже й сам стає дідусем, бабусею і радується продовженню роду своєї сім'ї. Людина створена для щастя і радості. Але коли люди живуть у радості і щасті, це ніяк не влаштовує дьявола. Його не влаштовує, коли люди живуть у молитві і пошані до Отця нашого Небесного. Коли вони по заповідях Спасителя нашого Ісуса Христа виявляють один до одного любов і повагу, коли процвітає щастя на нашій Богом даній землі. Війна, яка прийшла на нашу землю, ми її не кликали. Ми не претендували, не йшли на чужу землю. Ми не посягали на землі тої безбожної москальщини, який реанімувався на наших очах за останні десятиліття, фактично той, що ми думали, але він лишився живий, комуністично-кагебістський режим, де нема ні Бога, ні совісті, ні любові.
Цю війну до нас привів дьявол для того, щоб ще раз випробувати нашу міць на вірність Богу, Його заповідям святим і на те, що ми є по-справжній великою українською нацією з великою духовністю у своїй душі. Жодний із тих, який по заповідях Божих піднявся на захист своїх сімей, всього українського народу, держави нашої церкви від підступних московських ординців, не збирається і не збирався помирати. Жодний із них не бажає і не бажав полягти на полі бою. Але всі вони є герої. І ті, які полягли, і ті, які зараз боронять наш край і нашу землю, бо вони по заповідях Божих захищають те, що дано нам Богом. Нашу родину, нашу землю, нашу державу, нашу церкву. І тому їх подвиг є безсмертний, а їхня погибель, загибель на фронті є святою. Бо без цієї святості не відіб'ємо ні дьявола, ні ту біду, яка йде на нашу землю, щоб нас знищити. Нам, як ніколи, сьогодні треба національна і духовна єдність. Сьогодні тут, коли ми присутні на відкритті освячення алеї героїв села Кушниця, не час говорити про ті розділення, які існують ще поки що в нашому суспільстві. Але пам'ятаємо, тоді, коли ми не проявляємо єдність, коли ми вибираємо своїх провідників, тих, які у іншій державі благословляють своє військо і терористів вбивати наш народ, наших дітей, наших внуків, наших правнуків, то коли ми цю єдність не проявляємо, даруйте, але ми частково приєднуємося до тих ворогів, які ділять наш народ. Нам як ніколи треба ця єдність в усьому, для того, щоб ми вистояли, вижили, і в тому числі заради того, щоб діти, внуки, правнуки, рідні, близькі полегли смертю хоробрих і героїв, цих воїнів-героїв, лиця яких ми зараз бачимо на цих стендах і по всій Україні, для того, щоб їхні діти, внуки і правнуки жили в щасті і в надії, і в мирній Богом даній нам українській землі. Нехай милостивий Господь Бог дарує нам чим швидше перемогу над московським агресором. Нехай допоможе нам подолати всі розділення, які існують ще по нинішній день між українцями, зокрема і церковні розділення, бо маємо свою помісну автокефальну православну церкву України. І коли ми будемо єдині, як закликає нас до цього Святе Письмо, ніякий ворог і дьявол нас не подолає.
Коли ми будемо один одного любити, шанувати і підтримувати, витримаємо і вистоїмо в усіх негараздах. А перемога буде за нами. І ці героїчні смерті, які є на цій війні, є смертями нашої честі і нашого спасіння. Бо ці смерті були не заради смерті, а заради захисту заповідей Божих, заради захисту свого рідного, даного тобі Богом, і заради того, щоб на нашій святій українській землі і надалі було життя, була наша нація і продовжувалися наші роди. Нехай всемилостивий Отець наш Небесний, сьогодні, бачачи нас і чуючи, прийме світлі і безсмертні душі, зокрема і цих сьогодні згадуваних полеглих воїнів, героїв, і всіх тих, які полягли по всій Україні, і дарує нам все-таки мир, благополуччя, перемогу, збавить нас від лукавого і благословить нашу національну єдність заради миру, любові поміж собою і до Творця світу. Закликаю на всіх вас, на все наше героїчне українське воїнство, на нашу Україну, українську церкву, мир та Боже благословення. Амінь.